Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні на огляді швейцарський годинник TISSOT, модель із колекції PR516, що є перевипуском годинника 60-х, натхненого автоспортом. До вашої уваги модель з чорним кольором циферблату. На ньому розміщені накладені годинні індекси прямокутної форми. Стрілки в такому ж прямокутному стилі із золотистими краями та білим покриттям Суперлюмінова. На майже перпендикулярному по відношенню до циферблату верхауті розміщена хвилинна шкала. Є три субциферблата, знизу секундна стрілка. Центральна стрілка – секунди хронографа. Запустимо верхньою кнопкою. Справа долі секунди, зліва 30-хвилинний лічильник. Логотип традиційно зверху. В самому низу напис Swiss Made. В годиннику встановлено кварцевий калібр G10212 Precidrive. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Точність ходу плюс-мінус 10 секунд на рік. Рант чорного кольору. Першу чверть займає шкала для вимірювання пульсу. Після запуску хронографа треба порахувати 15 пульсацій і зупинити відлік часу. Інші три чверті займає тахіметрична шкала. Рант покриває мінеральне скло. Над ним трохи виступає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску, що захищає циферблат. Корпус із нержавіючої сталі 316L з PVD покриттям рожевого золота. Діаметр 40 мм, товщина 12,2 мм. Сталевий браслет Президент також з золотистим PVD покриттям. Він складається із трьох рядів ланок. Лита брендована застібка з кнопками та запобіжником. Є три додаткові отвори для мікрорегулювання. Також система швидкої заміни браслета. На задній кришці зображено лавровий вінок та кермо спортивного автомобіля 70-х років. Також вказані основні характеристики годинника. Водозахист 10 бар. Ось так модель сидить на моєму зап'ясті. Обхват 16 см.
Вартість годинника 650 євро. Запрошую на примірку до нашого магазину, а посилання на сайт, як завжди, в описі до відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!